Всім привіт, це Бодя Про, і ми починаємо. Сьогодні ми знову будемо тренуватися грати у пабг. Давайте почнемо. Давайте постріляємо по мішеням та натренуємося. І давайте знову ж таки в мій любимий режим підемо один на один. Там, де я знову ж таки виграю, типа, так, звісно. Цікавий факт про мене. Я граю у цей режим не так уж та й і часто. Я в нього граю тільки тоді, коли я знімаю відео. Ну і тоді, коли тренуюся. Тому так. Якщо це мій любимий режим, це не означає, що я в нього буду грати постійно. Це цікаві факти про мене. Цей чувак не такий уж і слабий, він мене виносить. Но все одно прийдеться на кінець. Так, знову ж таки, я тут затупив, і він мене виніс. Ну, цього більше, я думаю, не відбудеться. Но хто знає, хто знає. Ні, знову ж таки він мене вбиває, звісно, кайф, да. Ось і знову. І знову ж таки я його вбиваю. Я його вивожу на лоу хп і виграю. Кайф. Давайте ще поіграємо в інший режим, потренуємо зажим. Не тільки по мішеням, а ще й по мішеням, які рухаються. Так, звісно, зажим у мене не самий найкращий, але я його буду тренувати, з часом все буде, я думаю, непогано. А поки що зажим у мене так собі, якщо чесно.
Давайте ще й потренуємо зажим, щоб висаджувати типів з тачок або з канатки. Всім пока!